Агов, в, в, братва, я хочу вам показати обзор моєї роботи. Може, ви знаєте, але все рівно, ось, ось такий от класний комп, принтер, терточка, от така от дерев'яна. Самий класний фотик, який вас дозволить сфоткати. Бачите, як може вже, вже стріляти. Так що той. І хто. Хто, хто по- по- повстане не проти мене, той хто буде проти мене, я вас сфоткаю на газету. То. Ха-ха. І хочу вас повідомити, що я скоро їду в табір. Мене не буде, так що не сумуйте, я буду для вас відос або на первих ефірах в інсту, сту там вам робити в таборі. Я знаю, вам буде важко без такої легенди, я ж <laughs> популярний. Ну і так що всім гарного дня. Хто захоче прийти в центр на газету, підходьте. І ставте лайки і, і підписуйтесь, поки я вас не сфоткав. Вогняний Destro. Шарить за музику. Артист майбутнього. О. І буду я дев'яна- колись на Євробачення. Так що голосуйте, чекайте нового артиста, нового покоління. А поки а і, ж- і паралельно ну, буду фотографом на газеті або професійного. Оу, оу.